Гаряча вода повертається, включать вже завтра. Разом у 21 століття у Рибниці нагородили переможців болгарського конкурсу. Квіти для Бендер. У місті працюють озеленювачі. Новина, на яку чекаю з нетерпінням. Завтра з 8 години ранку у містах Придністров'я дадуть гарячу воду. Це інформація від Мінекономрозвитку. Через потепління на вулиці температуру теплоносіїв у будинках понизять. За цей період за опалення зроблять перерахунок у платіжках. Якщо погода погіршиться, то батареї знову стануть гарячішими. В адміністративних та виробничих будівлях подання тепла буде обмеженим. І ще сьогодні знову запрацювали метанові заправки. Досі користуватися ними могли лише спецавтівки. Верховна Рада розглянула пакет законопроєктів щодо розвитку зеленої енергетики. Так, наприклад, підприємці, які займатимуться будівництвом сонячних електростанцій, отримають пільги. Зокрема, їх звільнять від податку на прибутки на 5 років.
То есть это тот срок, в течение которого инвестор.
Тобто це термін, протягом якого інвестори можуть гарантовано розраховувати на звільнення від сплати податку, щоб повернути вкладені кошти, окупити обладнання. Ще один захід підтримки – звільнення від сплати за землю. Тобто земельні ділянки, які будуть виділені для розміщення електричних станцій, будуть звільнені на 5 років від сплати земельного податку. Ще один момент. За ввезення сонячних батарей у Придністров'я не доведеться платити мита. Верховна Рада розглянула та затвердила ініціативи щодо зеленої енергетики у першому читанні. Сухостій вирубують, нові дерева висаджують. Майже 88 гектарів засадили дубами, акаціями, соснами та тополями. Сьогодні на колегії підбили підсумки роботи Держслужби екологічного контролю та довкілля. Говорили і про те, що правило «одне дерево зрубав, два посадив» діє. Так, у 2024 році у містах та районах зрізали майже 780 сухих дерев, висадили понад 3,5 тисячі. Дров в Україні вистачає. У період газової кризи пільговикам допомагали паливом, а от контролю над незаконною вирубкою дерев недостатньо, наголосив заступник голови уряду Віктор Таранов. Він нагадав, вирубувати дуби Україні заборонено. Продовжують роботу над земельним кадастром, але є проблема кадрова. Фахівців-геологів не вистачає, а через якість роботи землевпорядників у селах часто виникають земельні суперечки.
Землеустроители сельских населенных
Землевпорядники сільських населених пунктів, які залучаються до проведення заходів контролю, фактично не забезпечені вимірювальними інструментами і користуються рулетками, що не дозволяє з достатньою точністю проводити вимірювання. Також їхня професійна підготовка на низькому рівні. Це ще дуже легко сказано. Є пропозиція проводити семінари і підвищувати кваліфікацію співробітників. І ще є повна електронна версія книги з рідкісних і червонокнижних видів тварин і рослин Ягорлика. Завдання уряду – підготувати програму відновлення та розвитку заповідника. Робота вже триває. На колегії озвучили плани роботи на цей рік. Будуть відновлювати бджільництво, планують розпочати виробництво пелетів. Це паливо із тирси. Продовжать висаджувати дерева та оновлювати ліси. Так у Придністров'ї з'явиться більше акацій. Рибниця – партія оновлення. Тут нагородили переможців болгарського конкурсу «Разом у 21 століття». Цього року його тема – мир та дружба народів, національні традиції та єдність культур. У рибницьких школярів 12 призових місць. Наприклад, Олена Вердиш перенесла на папір яскраві барви болгарських свят, а Ілля Вертус – композицію про мир.
Я нарисовал там,
Я намалював там, де Молдова, Придністров'я тримають голуба різні країни. Болгарія, всі вони тримають голуба на знак дружби, щоб не було війни, бо люди вмирають.
Мы рисовали болгарские праздники.
Ми малювали болгарські свята, Масляну, у них в Болгарії схожі свята, як і у нас, Великдень, Різдво. Я хотіла передати те, що скрізь свята відзначаються, що вони гарні. Наприклад, скрізь співають колядки. Окрім малюнків, діти робили презентації, писали есе та вірші. Андрій Флорія написав цілу поему про російсько-турецьку війну.
О том, как они.
Про те, як вони підбиралися до Росії, як напали на неї. Загалом цікавлюся історією, Першою світовою, Другою. Туреччина підло вчинила. Грамотами було відзначено 8 педагогів. Серед них учителька російської мови теоретичного ліцею Тетяна Радван. На болгарський конкурс готує дітей уже 10 років. За цей час було багато перемог.
Эти темы конкурса о мире.
Ці теми конкурсу про мир, про дружбу, про героїв, які подарували нам мир, вони актуальні, тож вони кожного стосуються. Це робиться для того, щоб ми ближчими були один одному. Країни, діти, люди, дорослі. Ми брали участь у номінації «Вірші, малюнки». Діти із задоволенням малюють та роблять кожен по-своєму. У кожного своє бачення теми. Цього року рибницькі школярі знову готують роботи на конкурс. Разом у 21 століття – це вже традиція. Вона допомагає розкрити таланти та познайомитися з культурою Болгарії.
Макар – третя дитина у сім'ї. З дитинства в окулярах. У хлопчика рідкісна хвороба Штаргарта. У нього повністю зник центральний зір. Бічний всього на піввідсотка. Як бачимо Макара ми і як він нас. Це відео зробила мама хлопчика. Наочно про рідкісне генетичне захворювання. Спочатку допомогли прості придністровці.
Нам сейчас собрали средства.
Нам зараз зібрали кошти на окуляри. Потрібно дві різних пари і монокуляр, аби руйнувати ультрафіолет. Прямі промені руйнують сітківку. Нам дали координати, поїдемо і нам спеціально під його сітківку виготовлять окуляри. Сім'я їздила до Москви, зверталися на сайт, щоб бачити. Допомагає Макару і російський фонд «Люди-маяки».
Там все такие отзывчивые люди.
Там усі такі чуйні люди. Нам допомогли потрапити до інституту Кадишева. Там запис на рік вперед, і ми потрапили до цього професора.
Это работа и с корпоративными
Це робота із корпоративними організаціями, різноманітні акції, проєкти, такі як концерти, благодійні вечері, спортивні заходи. У допомозі Макару брали участь просто люди. Ми навіть не встигли провести якісь великі благодійні заходи, бо одразу дуже багато людей відгукнулося, щоб підтримати хлопчика з Придністров'я. Гроші у Росії зібрали швидко. Макару купили відеозбільшувач. Він коштує близько 500 000 рублів. Незабаром його подарують хлопцеві.
Увеличитель, там идет как
Збільшувач як екран і камерою наводиш на дошку, тобто видно, що на дошці. Ми навіть не підозрювали, як він погано бачить. Перший раз, коли він написав контрольну на 2, я кажу, ти ж сидиш на першій парті, а він дошку не бачить. З відеозбільшувачем Макар зможе вчитися. Мрія хлопчика ходити на рукопашний бій та служити у спецназі, і все може здійснитися. Батьки Макара дізналися про роботу генно-молекулярного препарату. Нині тривають його випробування. Вже здали аналізи, виявлять, який ген поламаний. Препарат зможе зупинити процес, щоб Макар повністю не поринув у пітьму. Село Глине, Слободзейський район. Ось уже 2 тижні на вулиці Миру працюють фахівці водоканалу. Спочатку усували невеликі пориви, але метри за метром азбестова труба розсипалася. Був і фонтан землі. Вирішили терміново замінити труби на цій ділянці траси.
Эта труба, она по сути вообще не используется, так как она запрещена уже всеми экологическими нормами и законами.
Ця труба, по суті, взагалі не використовується, тому що вона заборонена вже всіма нормами та законами.
В яме лежит разбитый кусок, соответственно, его состыковать уже с полиэтиленом проблематично.
У ямі лежить розбитий шматок. Відповідно, його з'єднати з поліетиленом. Це проблематично. Тому шукаємо нову ділянку поліетилену, щоб підключитися до нього і уникнути азбесту.
Поэтому ищем уже новый участок полиэтилена и будем врезаться уже прямо в полиэтилен, чтобы уйти от асбестовой трубы.
16 будинків із 200 наразі ще без води. Для них організували підвіз. Дві такі машини стоять на початку та наприкінці вулиці. Ось уже 10 днів. Віктор Афанасів носить воду у відрах, аби готувати їжу та домашніх тварин напоїти. На вулиці Леніна живе понад 20 років. Раніше, каже, ніколи поривів не було.
Я вот сегодня набрал 3 ведра, Я надеюсь, что завтра эта вода будет то же самое.
Я сьогодні набрав 3 відра, сподіваюся, що завтра ця вода теж буде.
А тут серьезный порыв.
А тут серйозний порив, і вони збираються міняти майже 50 метрів труби.
И они сейчас собираются менять чуть ли не 50 метров трубы.
Взагалі цьому трубопроводу 60-65 років, десь так.
Вообще этому водопроводу, вот как местные говорят, где-то 60 или 65 лет где-то так.
Вода у нас ідеально приходить, ніколи немає ні запаху, ні бруду, ні сміття, незважаючи на те, що стара траса.
Вода у нас идеальна к нам приходит.
Тепер на вулиці з'явиться розподільний кран. При необхідності можна буде частину вулиці перекрити. Ремонт планують закінчити до кінця тижня. І всі 16 будинків підключать до нового водопроводу. Тетяна Ангелуша вже 6 років робить ляльки у техніці пап'є-маше. З вати, клею, гіпсу. Вбирає у національні, молдавські, українські, російські костюми. На одну ляльку йде 3 дні. Нині її найкращі роботи на виставці у Палаці Республіки. Бере часто участь у ярмарках і з минулого року не сплачує податок, бо отримала довідку у Держслужбі з культури. Такий документ безоплатно видають лише тим майстрам, які вишивають, плетуть із бісеру, тчуть килими, використовують традиційну техніку.
Этот документ позволяет нам реализовать
Цей документ допомагає нам реалізовувати свою продукцію, наші унікальні вироби, які ми виготовляємо, реалізовувати нашим туристам, гостям міста, а також жителям, тобто людям, які зацікавлені у придбанні таких виробів. З цією довідкою досить зручно. Раніше не було такого способу реалізації.
Оказание государственной поддержки мастерам.
Надання державної підтримки майстрам-ремісникам проводиться з метою збереження традицій нашої республіки. Надання довідки, яка звільняє від податків майстрів народних художніх промислів, умільців, які можуть користуватися на заходах міських, районних, республіканських, при організації виставки продажу або передати свої вироби на реалізацію до сувенірних крамниць. Держслужба з культури проводить огляд робіт ремісників. Найкращим наприкінці квітня надасть статус майстер народних художніх промислів і видадуть посвідчення.
Владелец данного свидетельства.
Володар цього посвідчення може представляти Придністров'я на міжнародному рівні, вести майстер-класи. Також його дані будуть вноситися до республіканського реєстру наших майстрів Придністров'я. Найкращі роботи ремісників зберуть, у планах відкрити окрему залу у Бендерському музеї. Бендери – сквер шкільний. Тут працюють озеленювачі, обрізають сухі гілки, формують крони молодих дубів та кленів. Зараз це роблять у всіх парках та скверах. Потрібно встигнути, поки розпустяться бруньки. За 2 тижні засіватимуть газони, за місяць саджатимуть квіти. Тут їх помістять у спеціальні тумби, щоб коріння не торкалося підземних комунікацій.
Тумбы для того, чтобы посадить.
Тумби для того, щоб посадити зелені насадження. Коренева система частково знаходитиметься в тумбі, а потім піде у землю. Будуть петунії, тагетас, алісум, квіти, які в нашому регіоні себе добре проявили, витримують перепади температур, спеку. А ще у сквері на Ліпканах планують зробити металеві арки та обвити їх ліанами, встановити світильники та облаштувати дитяче містечко. Квіткову розсаду для Бендер – це понад 10 тисяч однорічних саджанців, закуплять у розплідниках на Гісті та в Кіцканах. Ці квіти прикрасять клумби біля БМП і на площі Героїв.
После реконструкции площади
Після реконструкції площі Героїв, пам'ятників, плит ми будемо робити планування землі. Замість бічних квітників буде одна велика клумба, буде три клумби біля пам'ятника. Там також висадимо квіти. Позаду пам'ятника буде бузок. У середині березня у Бендерах висаджуватимуть сосни. 160 саджанців привезуть із Кам'янки. 120 з них поповнять сосновий бір біля фортеці. Решту висадять у мікрорайонах, парках та скверах. Ось таку красу можна побачити у ботанічному саду. Тут цвітуть підсніжники. Весну вони зустріли не за розкладом, а трохи раніше. За ними поспішає пробудитися від сну крокус. Це теж доволі відома нам квітка. Вона із сімейства ірисів. На сонце і тепло чекають інші первоцвіти. Колекції рослин у ботанічному саду поповнюються постійно. Робота тут кипить цілий рік. Зараз приступили до обрізки чагарників, хвойних дерев та троянд. Борються зі шкідниками. Початок весни для природи – час оновлення.
Сейчас мы выходим с зимовки.
Зараз ми виходимо із зимівки, розгортаємо землю, вона була мерзла. Треба обрізати, обробити і боротися з бур'янами. Зараз волога, потім піде тепло, відразу почнуть рости бур'яни, тому треба відразу з ними й боротися. Зима була тепла, шкідники хвороби не повимерзали. І щоб їх не було, треба знищувати і робити обробку. 800 квіткових рослин і понад 200 чагарників та дерев. Колекція ботанічного саду вражає розмаїттям. Посадковим матеріалом діляться зі всіма охочими. Тут же розпочався продаж насіння квітів, різноманітних рослин та саджанців чагарників.
С 3 марта у нас пошла реализация.
З 3 березня у нас пішла реалізація листопадних рослин. Метельники, павлонії в нас вже взяли, хтось любить півонії деревовидні. У вас тиждень-два залишилося, у них набухли бруньки, вони дуже швидко розпускаються. Зате потім, як цвітуть гарно і пахнуть, і в холодку ростуть. Це півонії королівські квіти китайських імператорів. Лілейники, бородери, хости, флокси, лапчатки та ще величезну кількість багаторічних квіткових рослин тут почнуть реалізовувати з 20 травня. У ботанічному саду не просто продають. Тут і розкажуть, де садити і як доглядати.
Дубосари. У музичній школі концерт для матусь. Це подарунок на 8 березня. Його підготували учні та вчителі. Відкрили програму наймолодші вокалісти підготовчого класу музичної школи.
Давай с тобой поговорим, мы с тобой друзья. Мамочка любимая, ты звездочка моя.
Мілані Донік 6 років. Це її сольний дебют.
Дерева пестуть, солнечный луч, мама, яркий маяк, это моя мама. Ночью и днем сердце мое, мама, мама, люблю тебя. Я сегодня пела.
Я сьогодні співала пісню для мами. Я хочу, щоб вона була здорова та красива. Мелодія «Бімбо», поетичний ноктюрн, «Маленький принц». Сьогодні усі твори для мам. Давид Овсіпян, випускник музичної школи, виконував імпровізацію.
Выбрал эту пьесу очень красиво, потому что.
Вибрав цю п'єсу, бо дуже гарна та потужна і передає всі мої почуття. Мама, ти дуже важлива людина у моєму житті. Ти багато зробила для мене. Я тебе дуже люблю. Усім жінкам бажаю щастя та здоров'я. Виступили на концерті і викладачі, лунали саксофон, гітара, рояль.
Я бабушка. Ну.
Я бабуся, і мені так було приємно, так добре тут було, аж сльози навертаються.
Мне очень понравилось, я очень
Мені дуже сподобалося, я дуже рада і настрій піднявся. Дякую усім.
Очень большие.
Ми дуже під великим враженням, все дуже гарно. Мусліма Магомаєва послухали, гітаристів послухали, у нас онука грала на гітарі. Наступний концерт музичної школи 10 березня у програмі «Молдавські народні пісні», музика духового оркестру та ансамблю «Тараф». Так, тут завершить фестиваль мистецтв «Мерцішор 2025».